Саме так зимують рослини в нашому розпліднику. На вулиці, під відкритим небом. Дивіться, природнього снігу, дощу вистачає для того, щоб зволожувався ґрунт. І дивіться, тут і хвойні рослинки, і барбариси. Всі зимують під відкритим небом на вулиці. Якщо ви придбали зараз рослинку в нашому розпліднику, в горщику і немає можливості, земля промерзла, немає можливості посадити рослинку в ґрунт, в квітник. Можна поставити саме так, як в нас стоїть. На вулиці стоять рослинки. Поставити на вулиці, не в будинок заносити, не в квартиру, не на балкон, де скління є. На відкритому просторі стоїть, щоб не було сонечка, щоб не було протягів. Поливати рослинки ми починаємо в розпліднику десь в березні. Дивимось на погоду. Якщо мало дощів, якщо вже немає е, снігу, тоді починаємо поливати. А взимку не поливаємо, нічого не робимо. І ви отримали рослинки, поставили десь в затишному місці, нічого не треба робити, поливати не треба. Милуєтеся і вже міркуєте, куди посаджу цю гарну рослинку. Чекаємо на ваші замовлення.